Ну що, ми отримали нове замовлення для наших клієнтів на SPC ламінат від виробника Verband. Тут у нас іде SPC ламінат форматом плитки з імітацією під бетон. Має чотирьохсторонню фасочку по периметру, замочки йдуть Uniclick. Формат плитки 600 на 300. Товщина 6 мм з приклеєною інтегрованою підкладочкою. Тут у нас 49 упаковочок, 90 метрів квадратних. Тут ми можемо побачити всі те характеристики даного покриття, артикул, рекомендації по експлуатації даного покриття. Тут ми можемо побачити, що це покриття підходить для теплої підлоги, яка встроєна в стяжку водяна або електрична. Ну, так, взагалі, отак от. А декорчик у нас от такий от. Камера не зовсім передає, але маємо, що маємо. Дуже якісне покриття. Знову приїхало в чудово запечатаній упаковці, в картоні і зверху в плівці. В общем, все на вищому рівні. Так що, якщо вам потрібне якісне покриття за гарною ціною, звертайтесь до нас, Підлога сервіс, місто Дніпро.